Друзі, всім привіт! У нас на майданчику чергове оновлення. Заїхала до нас машинка на автоматі. Кстати, дуже економна. От, гарна комплектація. Підійдіть, будь ласка, сюди, покажу вам її. Дивіться, підігрів руля, тобто ручкам не буде холодно. От, не буде холодно як хлопцям, так і дівчаткам. Автомат, е, мультикермо, екран мультимедійний, так, підігрів сидінь передніх. Вот. Дивіться, гарний салон, в гарному стані, в акуратному. От, давайте подивимось, що у нас ззаді. Багато місця, дивіться, можу навіть сісти. О, бачите, в принципі, якщо що, то ну, поміщаються родиною. Дивіться, також є в нас підігрів задніх сидінь. Ось він включається, бачите? Гарний салон, це і ззаді вигляд також гарний. Дивіться, великий багажник, глибокий, вмісткий. От, обов'язкова умова, зарядка на авто лежить. В принципі, ковроліновий килимочок тепленький такий. Складаються сидіння. Гарна машина, гарна комплектація, економний варіант. Тож, друзі, якщо машинка когось зацікавила, приїжджайте до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходимось село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.